Всім привіт! Запрошуємо вас до проходження авторського курсу про те, як створити свою першу гру за допомогою Unity. Курс було розроблено командою "Батраки", учасники якої є студенти ай ті факультету НУБіП, а саме: Сімонов Артем, тимлід цієї команди, головний розробник проєкту, Некрут Михайло, інженер та дизайнер, Плохута Андрій, відповідальний за підбір інформації, Семешко Дмитро, відповідальний за всю документацію курсу. Наш курс допоможе вам зробити перші кроки в геймдеві за допомогою дивовижного інструменту під назвою Unity, який використовується для створення ігор, і про який ви дізнаєтеся багато чого нового. Після ознайомлення з основами ігрового рушія ми переходимо до знайомства і вивчення основ мови програмування C-Sharp. І врешті-решт ми зробимо нашу власну два де-гру, використовуючи весь шлях, який буде показано у нашому курсі. Напевно, у кожного із вас є запитання, чого я навчусь під час цього курсу? І в нас є на нього відповідь. Після завершення навчання ви навчитеся створювати об'єкти і взаємодіяти з ними, редагувати сцени в Unity, взаємодіяти зі спрайтами, створювати красиву анімацію, основам мови C-Sharp, взаємодіяти зі штучним інтелектом для створення картинок і як забілдити свою власну гру. Наш проект цілодобово доступний в бібліотеці зошитів у MozaWeb. Ознайомитися з нашим курсом ви можете за допомогою ку ар-коду, який зараз з'явиться на екрані.